У Сумах збирають речі для переселенців. Ольга Кулегіна принесла до пункту збору постільну білизну, подушки, чоловічий та жіночий одяг і взуття. Жінка каже, таку ініціативу схвалює і хоче допомогти людям, які потрапили у скрутне становище. Про збір речей повідомила і своїх знайомих.
В Viber прийшло сповіщення від знайомої про те, що збирає речі для переселенців наших постраждалих сел. Написали перелік, що потрібно, речі по сезону, загалом люди дорослого віку, постільна білизна, рушники. Віримо в перемогу, не здаємося, не панікуємо, все буде добре.
Приймають, сортують та маркують вживаний одяг і білизну близько 30 волонтерів. Перш ніж речі потрапляють до пакунків, їх ретельно оглядають, щоб не було плям та дірок. За півтори години до пункту збору допомоги звернулося щонайменше три десятки людей, розповідає Лідія Жало.
Працівники перебирають речі, сортирують. Постільні білизну ми окремо сортируємо, речі чоловіків окремо, жіночі окремо, дитячі окремо. Так їх і підписуємо. Клеїмо на них папір, де підписані там ковдри, там постільна білизна. Деякі приносять уже посортировано, як ми писали в групах.
За словами керівника одного з освітніх закладів міста Богдана Сюркала, збирати вживані речі для переселенців почали 18 березня. Збір речей триватиме 3 дні.
Переселенцям для Білопільської, Великописарівської громад. І ми, скажімо так, за півтори години отримали відгук від громади і будемо передавати ці речі, які нам приносять сюди до волонтерів, які безпосередньо привозять речі, адресно доставляють.
Зібрані речі волонтери доставлять переселенцям, які опинилися в складних життєвих обставинах, розповів Богдан Сюркало. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.